Доброго дня! Ми вас раді вітати на полях фермерського господарства П П «Думітраж». Зараз буде проходити друга серія зйомки про широкорядний посів різних культур сівалкою Horsch Maestro тридцять один тридцять п'ять.
Ми сьогодні повторно зібралися з вами для перегляду нашого посіву.
Раді вітати головного агронома фермерського хазяйства П П «Думітраж». Будемо представляти вам, який розвиток має пшениця на сьогоднішній день. Це у нас сьогодні тридцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року.
Доброго дня, глядачі, шановні. Сьогодні тридцять перше нуль п'яте двадцять четвертого року. Ми повторно зібралися, щоб глянути на розвиток нашого посіву озимої пшениці сівалкою Horsch Maestro тридцять один тридцять п'ять.
Сівалка Maestro тридцять один тридцять п'ять ес ве Speed Roll. Маємо два ряда сошників в шахматному порядку. Один шаг сімдесят сантиметрів, два шага тридцять п'ять. Бункер у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Так, чотири, вісім кубів, по чотири куба кожний. Маємо е, на сімдесят удобрення йде в однодисковий сошник. Якщо працюємо на тридцять п'ять, то удобрення подаються непосредственно в сошник. Посів соняшника Speedroll Maestro на тридцять п'ять сантиметрів. Добре вісімдесят кілограмів сошник. Насіння шістдесят тисяч. Маестро Speedroll тридцять один тридцять п'ять. Посів соняшника напряму. тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Підприємство «Аргумент».
Ви можете бачити, зараз фаза у нас вже молочно-воскова стиглість. Що вам можна сказати за цей період, що відбувся від дати зйомки минулого нашого відео? Дуже рання весна, відновлення, потім приморозки, активні температури, то високі, то низькі. Дуже воно відчувалося і в агрономічній роботі, для рослини дуже стресові ситуації було. Але, але я вважаю, що ми впоралися, ми бачимо результат поки що на даний час, результат по даному полю, що рослинки виглядять здорово. Да, є містами, ось якщо звернути увагу, це наслідки нашого приморозків. Хоч в нас один день було, одну ніч точніше було приморозок, що опускався до нуля, мінус один, але він завдав шкоди. По ось ми бачимо, ну, не кожен флаговий лист, верхівка, коли був приморозок, то есть у нас флаговий листочок був зверху. По колосу, вроді би, слава Богу, скидання немає зернівки на пшениці, якщо ми зараз говоримо про, про пшеницю. В минулої серії я розповідав про захист рослин, проводили два гербіцидних обробітки. Ми можемо бачити, що міждуряддя у нас на тридцять п'ять, але не, не бур'янинки, не соринки, нічого в нас немає. По шкідниках також, ну, в цьому році і не наблюдалося активного руху шкідників, там і клопа, і тріпси. Ось ми, ну, можемо провірити. Рука, ну, вона чиста, немає ніякого шкідника, нічого, да. Провели захист. В цьому році дуже рік такий специфічний, були болячки, які, ну, вони типові для нас, але не так сильно і типові. Тобто піроноспороз був дуже поширений. Ну, але є препарати, якими я не буду називати, якими ми препаратами працювали, але спрацювали, да, десь зупинило, десь залічило. На сьогоднішній день, щоб ви розуміли, на цю пшеничку всього-навсього п'ятого чи сьомого травня випало тридцять міліметрів, які були для нас дуже ключовими. Ось минула неділя, можна сказати, на всій території пройшли дощі, нас воно не зацепило. У нас буквально чотири міліметри були, але для такої маси пшениці це дуже мало. Запас вологи, бо, як ми бачимо самі, що зерно в наливі, вже навіть і молочно-воскова стиглість іде.
А вологи не вистачає. Видно по, по листочках, що скручені, ну, рослина сама себе захищає від засухи. Щоб не порушувати нульову, ну, повний ноль, щоб там не проводити ніяких більше операцій, то Хорш вирівнював ці гребні. Ну і саме головне, е, головне питання, чого його взяли, для рівномірного розподілу пожнивних решток. Потім е, у другій декаді февраля сто п'ятдесят кілограмів аміачної селітри. Так, що ми з вами знаходимося на посівах озимого ячменю. Ми бачимо, як культури розвилися, да, за цей період часу. Тобто провели всі операції вчасно, те, що ми планували. Фунгіцидний захист, інсектицидний, допідкормили. Можна спостерігати таке явище, ось бачите, по кончику на наших вусиків, що є наслідки нашого приморозку. Хоч він, як я повторював, що був невеликий, одно, одноденний, ну, можна сказати, не одноденний, а одну ніч. Але є скид, ми недобору врожаю, тобто на кожному колоску там по рядочку, по два воно скинуло. Озимий ячмінь має фазу, у нас вже, можна сказати, що закінчується молочно-воскова, вже переходить більш у воскову стиглість. Дощика не було, критично, що воно дасть там трошки, трошки недобор по масі тисячі, то, тобто не буде виконаний весь потенціал, що ми, що ми надіялись на по врожайності. На даному полю ми дали фун-, з фунгіцидний авіатор по нуль шість літри, імідоклоприд з лямбда-циалометрином по сто п'ятдесят грам, стоп-регулятор дали для укоротення шийки самого останнього міждовузля, щоб у нас було не ви, ви бачите, бачите, який флаговий лист невеличкий. Ну, це він попав, що також під приморозки, але на флаговому на ячменю геть трошки в нас, да, як є пошкодження при-, приморозком, але тут більше по-, пошкодило сам колос уже, бо на період, коли приморозки були, то вже, ну, у нас ко-, колос виглядав. Також провели другий гербіцидний захист, тобто бачимо по общому фону поля можна і в міждурядку глянути, що ідеально чисто, ми убрали усі, майже, ну, майже всі шкід-, е, сорняки, да, поле чистеньке, в доброму стані. Будемо надіятися на гарну погоду, що нам дасть зібрати цей врожай. Те, що ми спостерігаємо по цьому році, по врожайності, на одному рівні з минулим роком, да, тобто, ну, по, якщо ми говоримо про культуру іменно по, по ячменю. Щоб, може, був, були опади ось зараз на, на цій неділі на, або на минулій, то б, можливо, б на якихось би півтони на гектару більше було. Так, ну, щоб ви розуміли, в минулому році у нас було двісті, двісті сорок гектарів ячменю, по сімдесят три він дав на круг. Сподіваємося, що в цьому році не хуже буде, але приморозочок, трошки менше вологи, то може трошки бути або на тому рівні, або може бути трошки нижча врожайність. Ми з вами знаходимося на посівах озимого ріпаку. Бачимо в даний час уже розвиток ріпаку, фаза вже, можна сказати, дозрівання. Да, вже у нас є і стрючочки повноцінні. Зараз з вами якраз разом глянемо, на якій він фазі знаходиться. Воскова стиглість в даному стрючку, бо деякі попадаються, що ще молочно-воскова стиглість. Що вам сказати? Цей рік дуже приморозки, оці, оці наші весняні приморозки, нестабільні температури дуже вплинули на ріпак. Бачимо, якщо зрівнювати з минулим роком, то в цьому році слабші посіви ріпака, тобто не відбулося повноцінного гілкування на ньому. Бачимо, що він дуже низенький. Як для, для збирання для комбайнів це добре, що маси великої немає, головне, щоб побільше стрючків було. Як немає маси, тобто немає гілкування. Ранні приморозки, да, повідбивали нам. Коли проходило масове цвітіння, також було пониження температур, бджілка не літала, не було запилення. Ну, всі ці фактори, вони вплинули на те, що маємо, ну, будемо мати недобор ріпаку в порівнянні з минулим роком. Проводили також, давали фунгіцидний захист. Ми бачимо, що рослинка в доброму стані, болячки були, да, їх поприбирали, шкідників поприбирали. Це все те, що від нас залежало, ми зробили. Але є природній фактор, який, ну, нам, нам звісно, гріх, напевно, жалуватися на, на цей рік, бо є в людей, знаємо по других областях, що в них дуже погана ситуація, ну, не тільки з посівами ріпака, я вважаю, що там і пшениці, і ячмені, всі культури дуже пострадали, бо в них більші приморозки були, ну, більше шкоди навело.
Так, ми з вами знаходимося на посіві соняшнику. Як минулого разу ми були, тут було у нас грязненьке поле. Ну, як, як, як вийшло воно з зимівлі, да, ми можемо зараз спостерігати вже у нас соняшник. Оце бачимо рівномірне розподілення пожнивних решток. Також бачимо дуже чудову роботу культри по сорняках. Да, там, де на посівах ріпака, то ми бачимо, що ну, є бур'яни, але ось на посівах гороху дуже чудово видно, як вона спровокувала і зимуючі, і злаки, зимуючі, да, і зараз полізуть, ну, ще посів відбувся дванадцятого, дванадцяте, тринадцяте, нуль п'яте. Зараз бачимо розвиток один, два, три, чотири, п'ять. п'ять справжніх пар і шоста з'являється. Розвиток соняшника добре проходить, ми спостерігаємо. Наявних таких болячок немає, але є де-не-де механічні пошкодження, де воно тертя проходить. І коли, ну, теж сума активних температур маленька, ми могли спостерігати це все, ну, такі явища, що, ну, де механічне пошкодження, от воно проявляється. Плануємо провести фунгіцидний обробіток десь, ну, можливо, на, на наступної неділі. Да. Ми проводили дворазову гліфосатний обробіток, тобто перший раз дав гліфосата по полтори літри, плюс прилипачі, там, ну, ці всі при-, примочки подавали, да. І другий раз після посіву, вже за день, за два до появи всходів, я пройшовся ще по літрі гліфосату, щоб підчистити. Ми бачимо відносно, відносно чисту картину по наших посівах. двадцять четвертого нуль п'ятого провів страховим гербіцидом, тобто трибурон-метилом по сорок грам, да, дали також прилипачі, антистресанти соняшнику. Ми можемо спостерігати ось по сорняках. Також, якщо придивитися, є і амброзії, де вона також точка росту прибита, лобода є де-не-де. Планую провести обов'язково нам, якщо ми нульовою технологією займаємося, провів на цій неділі грамініцидами. От злаків ми можемо спостерігати, да, бачимо поле відносно чисте, але якщо придивитися, ось, да, на одному метрі квадратному одна, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім до десяти е, злакових бур'янів. Тобто не зимуючі, е, не зимуючі, але Щоб ви розуміли, критичної ситуації немає. По наступних обробітках плануємо, ще не оприділився по якому фунгіциду, бо спостерігаємо таких якось наявних, щоб були наявні болячки, немає. Але хочеться для профілактики щось провести, якийсь обробіток, оприділимося по якомусь фунгіциду, дамо інсектицидний захист. Також потім плануємо ще бору додати, ну, в бакову суміш. І будемо надіятися, що будуть опади, будуть добрі результати. Ми можемо, бачите, я ось з лопаткою, можемо глянути те, що говорив, що в нас опадів з начала місяця не було, там четверте, п'яте, нуль п'яте було останній раз тридцять міліметрів, за цей період там, ну, до чотирьох. Тобто ми бачимо ситуація, ось де наша соломка, відкриваємо, вологи вроді би мало, але вона ось, наша волога вона є. Тобто, ну, збереження вологи, все, що ми, культра, сівалочка, воно все, все своє діло зробило. Ну, будемо надіятися, звісно, що цієї вологи недостатньо буде для повноцінного врожаю. Ну, будемо надіятися на погоду, що вона нам посприяє, будуть, будуть гарні опади, буде гарний результат. Дякую вам.
Частково якраз ж від компанії «Політехніка».
Да, да, Маємо оприскувачі, сівалки, навантажувачі.
І коректують для наших потреб. Колись у дві тисячі вісімнадцятому році з представниками Хорш, коли відкривали Хорш Україна, я був присутній і я задавав декілька питань.
Загалом беруться з останніх п'яти років. Наприклад, я вперше на дні поля.
Сервісом їхнім задоволені. Купили в них е, сівалку Horsch Pronto вісім Н Т.